Іноді в житті так трапляється, що вітчим дорожчий за рідного, чи, як у моєму випадку, біологічного батька. Що вдієш, якщо тато зі своїми обов'язками не впорався, а чужий дядько з вулиці став справжнім батьком? У дитинстві я дуже любила свого батька. Ми з ним завжди грали в ігри, в які з мамою не пограєш. Щовечора перед сном ми бігали по квартирі, бавилися у хованки, у лови, а мама завжди бурчала, бо мене потім було важко вкласти спати. Та одного дня усе змінилося. Тато поцілував мене в лоба і зник назавжди. Мама пояснювала про якесь непорозуміння, неповагу, зраду. Я дуже сердилася, звинувачувала її, що він від нас пішов, і щиро вірила, що лише мама винна в тому, що його немає з нами. Коли я стала дорослішою, дізналася, що тато не безгрішний. У нього була інша жінка, яка від нього народила дитину. До неї він і пішов. Я ніяк не могла зрозуміти, чим та друга його дитина краща за мене, його першу донечку, і чому я тепер повинна рости без тата, а друга дитина мого тата теж кликатиме його татом. Мама подала на аліменти. Дуже багато працювала, уваги мені ніхто не приділяв. Я сама збиралася в школу, залишалася на групі продовженого дня. Лише увечері мене іноді забирала мама, а частіше сусідка, мама моєї однокласниці. Мама приходила з роботи втомлена, ще щось готувала, прибирала, прасувала мені одяг на наступний день. Іноді працювала за комп'ютером. Як я пізніше дізналася, підробляла, передруковуючи рукописи, які давала їй подруга у видавництві. Я не скажу, що ми доїдали останній шмат хліба, але іноді мої джинси доводилося прикрашати аплікаціями. Тоді ще в школу забороняли ходити у прорізаних чи протертих штанях. Коли ж мені виповнилося 10 років, мама привела в дім дядька Василя, який і став моїм вітчимом. Як же я його не любила! Він був мені поперек горла, хоча нічого поганого він не робив, не сварив мене, не бив, навпаки, завжди захищав від маминого праведного гніву. Приносив мені солодощі, купував усе, що б я не попросила.
Але я була переконана, що мама змусила тата зрадити її, щоб привезти цього дядька Василя. Коли я була у підлітковому віці, вирішила знайти тата, адже мама заборонила мені з ним бачитися. Я його швидко знайшла, на відміну від сім'ї, роботу він не змінив і надалі працював у автомайстерні. Коли я йшла до нього, у мене всередині все переверталося. Здавалося, що він міцно обійме мене. Нарешті все пояснить, розповість, як він жив без мене, як сумував. Очікування та реальність – ось що мене чекало. Реальність виявилася суворішою, він мене не впізнав одразу. Мені навіть здалося, що в момент зустрічі він був не цілком тверезий, якийсь холодний, нерідний, і я досі пам'ятаю його хрипкий прокурений голос. Він сказав мені, щоб я йшла звідтіля і ніколи більше не приходила до нього, бо у нього через мене будуть неприємності. Він мене просто вигнав із майстерні. Я не пам'ятаю, як прийшла додому, сльози лилися градом. Вдома був вітчим. Він мене заспокоїв і сказав: десь прийшло, а десь пішло. Так буває, доню. Ми пішли по морозиво, потім у кіно, а коли прийшли додому, вирішили приготувати мамі вечерю. Мій розпач розвіявся, і ми, жартуючи, смажили картоплю, готували канапки. Навіть не помітили, як на кухню зайшла мама. Ця історія з батьком стала нашою таємницею. Вітчим вирішив, що мамі не варто про це розповідати, щоб її не засмучувати. Настав час вступати до інституту. На жаль, через низький бал з математики я не змогла вступити на державне навчання і дуже страждала, ще пак. Адже цілий рік на мене чекали щоденні підготовки до наступної спроби вступу. І одного вечора вітчим поклав гроші на стіл і сказав, що я буду вчитися на платному. Я тоді стрибала від радості. Мені навіть мати не робила таких подарунків. Після цього мені мама розповіла, що він з першого дня спільного життя з нею відкладав гроші мені на навчання. І завжди говорив: це для доні.
Почалося студентське життя, нові подруги, нові турботи і майже доросле кохання. Артур, 23-річний підприємець, здавався мені перспективним, добрим, надійним. Ох, як же ж я помилялася! Діагноз мами для нас пролунав, як грім серед ясного неба. Перша думка – де взяти гроші на лікування. Родичів, до яких ми могли б звернутися по допомогу, у нас не було. Про рідного батька й думати не хотіла. Досі пекла образа після нашої зустрічі. Ідею зібрати гроші через благодійний та студентський фонди запропонував Артур. Усі клопоти з оформлення необхідних паперів він взяв на себе. Мені ж потрібно було лише написати заяву та принести виписки з лікарні. Я хотіла взяти академку або ж перевестися на заочний. Вітчим навіть думати про це заборонив. Я знайду гроші і для тебе, і для мами, донечко. Цю фразу він повторював як мантру. Наших заощаджень вистачило на 2 курси хіміотерапії, а за прогнозами лікарів їх потрібно було 12. Я дуже сподівалася, що Артурові таки вдасться роздобути гроші, але його телефон не відповідав. Тоді я сама звернулася у благодійний фонд, який порадив Артур, і знову шок. З'ясувалося, нам виділили доволі велику суму і перерахували її на банківську картку Артура. Я не могла повірити, що мій коханий виявився злочинцем, ошуканцем. Не знаю, як би пережила цю жахливу зраду, фактично грабіж, якби не підтримка дядька Василя. Він звернувся до правоохоронних органів, а поки розшукували Артура, приводив мене до тями. Заздалегідь скажу, що цього ошуканця знайшли. Кошти він повернув. Але це сталося не скоро. Суму, необхідну для лікування мами, таки знайшов, як і обіцяв вітчим. Як з'ясувалося згодом, він продав батьківський будинок за містом і свою квартиру. За 2 роки хвороби 4 операції, понад десяток хімій, кілька сеансів опромінення – все намарно. Мама померла.
Через 40 днів після похорону дядько Василь ніяковіючи сказав, що вирішив їхати у столицю. Знайомий кличе його у будівельну бригаду, заробітки обіцяє хороші, ще й місце у гуртожитку. Не хочу заважати тобі, дитино, адже я тобі не батько. Цю фразу він ледь вимовив. Видно було, що розмова дається йому дуже непросто. Я аж заціпеніла від несподіванки, потім розридалася. Як я тут сама? Мама від мене пішла, а тут ще й ти хочеш їхати. Крізь ледь стримувані сльози я попросила не залишати мене наодинці з горем. А хто тоді мій батько? Той, хто прогнав мене, дівчинку-підлітка, яка просто захотіла переконатися, що тато пам'ятає її і любить. Ти, мій тато, найрідніший, найтурботливіший, і я дуже тебе люблю. Плакала у відчима на плечі. А він гладив мою голову і заспокоював, як маленьку дитину. Так ми залишилися удвох із татом. Я закінчила інститут, вийшла заміж і народила чудового хлопчика. І хоча моє подружнє життя не склалося, ми доволі скоро розлучилися, однак у нас росте малий Марко. Вихідні малий проводить зі своїм татом. А дідусь Василь залюбки забирає Марка з садочка, навчає чоловічих премудростей. Тепер я знаю, у житті варто дотримуватися одного простого правила – хотіти і вірити в краще, але бути готовим до найгіршого. Цей принцип дуже допоміг мені утримати рівновагу, коли чоловік, з яким у нас є син, непорядно вчинив стосовно мого тата й мене. Так, ми розлучилися. Але я сприйняла розлучення доволі спокійно. Кожен може чинити так, як йому дозволяють совість, серце та розум. І мені нема чого оплакувати те, що зруйнувалося не з моєї вини. Я маю для кого і заради кого жити.